Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Показую сьогодні четвертий і п'ятий тур турнірів Мурфрісборо, Мурфрісборо, о, штат Теннессі, відкритий турнір. Ось де я розділив друге місце. І п'ять партій провів без поразок, дві нічих чорними і три білими виграв. А зараз я показую чорними швидку нічию, яку ми розіграли, і потім відразу покажу білими е, партію, на думку Стокфіша сімнадцятого, яку я зіграв з дев'яносто сім відсотків точність, то, точністю. Ось, ця партія була також дев'яносто шість, а, ця партія дев'яносто шість відсотків була точність. Ну, тут проста нічия в захисті Петрова, в моєму улюбленому практично варіанті Даміано. Ось, наскільки цей варіант, друзі, приносить мені, ну, проти Е чотири просту гру і без, без поразок я йду в цій грі. Ось в класику, саме в цьому захисті я, я йду без поразок. Виграш, нічия. Виграш, нічия. Ну, більше нічиїх, звісно, ніж виграшів. Окей, побили тут, бачите. Він вирішив не захищати цього пішака, якось там, ну, от ідея там була в нього зробити рокіровку. Давайте я покажу партію, а потім покажу цікаву ідею. Окей, тут я побив пішака, ми все почали розмінювати. Ось, тури стали на відкритій лінії, просто розміняв я тури. Ось, і він пішов конем в центр, і я вирішив, що як він знайшов всі оці гарні ходи. А це дуже стабільний гравець, рейтинг в нього також тисяча сімсот, ну це на, на українські мірки такий сильний першорозрядник. Ось, білими. І він причому дуже стабільний, він не зіває. От, от в чому проблема з попередніх турнірів, це просто глиба якась така. Ну, ось робить прості ходи і завжди бачить, як, як врівняти десь там нічию вирулити. Це, ну, просто зівків, ну, я не бачив в нього таких грубих зівків. Треба дуже напрягатися, щоб... Ну, і тут я все, все-таки слона ще можна було відводити, звісно, але я подивився, подивився на цю партію, і він сказав після цього ходу нічия, і я погодився на нічию. А що цікаво, він питався мене після партії, я кажу, сказав, погодився на нічию, він питався мене, а чи можливо, каже, було тут а, захистити цього пішака? Наприклад, зіграти там тура рокіровка, я кажу, що ні, тому що б'ємо. Ой, не б'ємо. Рокіровка. Ось, якщо тура захищає, ми б'ємо. Ось, якщо б'ємо коня, слон б'є, і бити слона не можна, тому що мат. Тому доводиться десь грати на останню лінію або виводити коня. Ну, а після цього просто так. Забрали слона, в мене два слони і позиція трішки краще. Ось, через, через двох слонів і через гарну рокіровку, ось, яку я можу зробити. Ну, наприклад, виводимо ми десь слона, навіть не знаю, куди вивести слона. Тому що тура тут насправді десь досить непогано, так, досить погано стоїть. Ось, і потрібно щось думати тут.
Може, дійсно, сюди слон. Вийшла, напала на пішака. Ну, як варіант. Можливий, може і так. Хоча, знову ж таки, можна напасти. Ні, не можна. Можливо, і так. Десь доводиться так грати, тоді можна розмінятися. Окей. Все-таки була і тут, можливо, нічия, але, ну, все ж таки, все ж таки не можна було якось його захищати, бо можна було ще й отримати гірше трошки. Ну, от він вирішив це все врівняти, ну і партія завершилась нічию. Показую тепер останню партію. Друзі, е- найкраща партія турніру, яку я зіграв. Ось, і починалась вона знову ж таки. Це була сестра, е- що я грав третю партію, Саїда Ходжі, це сестра, дали. Ну і також більше тисячі вісімсот рейтинга, досить також сильна шахістка. Перед тим вона, до речі, зіграла, де ти подивлюся. А, вона перед тим програла і виграла. Вона три виграла, одну програла. І п'яту грала зі мною. Ось. Ну така. Він дві виграла, одну програла, потім знов виграла і вже попала на мене. Не знаю, не дали мені сильного суперника через те, що а, я другу зіграв нічию. Якби дві підряд я зіграв, не дали мені, ну, настільки там сильного суперника, давали оцих першорозрядників. Ось, я зіграв слон жі п'ять, Тромповського, де п'ять. Ну, от грає вона подібно до свого брата, проте брат тут грав жі шість. Вона зіграла де п'ять, я все одно побив, і вона тут зіграла жі еф. Трошки інше, ну вони, звісно, поспілкувалися. В, в перерві він показував, як, як, як я грав, ось, що я грав, ну і взяли, взяли, слон пішов на, на жі сім, вибирає вона зовсім іншу схему, хто не бачив відео, подивіться. Ось, ну і, звісно, я тут знаю також, як грати, я тут, ну, Тромповського я досить непогано знаю, як і захист Петрова, як і е, той самий Каталон, ну, це для мене отаких три, де я орієнтуюся, якби хтось проти мене зіграв білими де чотири, а так вони грали е чотири, ну і грали оцей там кінь еф шість, ну, для мене це було якась насолода, слухайте. В цей турнір взяли, взяли, ферзь вискакує на бе три, це теж варіант, знаю, ну, тут важко захистити два пішака, ну, неможливо. Ось, в білих стабільна перевага, побили, побили. Ну, і якби вона слоном побила, я б зіграв би інакше, вона побила конем, а тут виявляється ще хід такий, як кінь де п'ять, напряжний, його не можна ні захищати турою тепер, і якось пішак е шість також не проходить через шах, ну і доводиться грати турою з А на е вісім. Тура А на е вісім, і я ввожу коня. Комп'ютер рекомендував краще зіграти кінь е два, і після цього а, зіграти конем на же три або на це три. Ось, я зіграв конем на еф три. Ось, і вона тут не вига-, не нападає на коня, а грає е п'ять, що я вважаю, може бути трошки помилкою. Ось, е п'ять. Ось, я зіграв бе п'ять, хоча її точність також була там близько дев'яносто відсотків, дев'яносто три, здається, комп'ютер показував. дев'яносто три, але все одно вона тут програла через те, що зробила одну практичну помилку.
А тут комп'ютер рекомендував, і хід, який я розглядав, це Stockfish сімнадцять рекомендував, саме кінь а чотири, і я його рахував, і я думав так зіграти. Ось, тому що а чотири і слону от толком, ну, немає нормальних таких для слона клітинок, куди, куди ж йому правильно ходити, там, або там завжди поб'ю, ну, з темпом якось слон цей виходив, ну, я якось міг, міг якось накручувати далі. Ну, окей, в білих тут завжди було добре, отже, але оцей навіть хід побити цього коня також непогане рішення, тому що я знайшов такий, таку штуку знайшов. бе шість, слон кудись відходить, і потім грати де п'ять. Ось, потім граємо де п'ять, і толком нападати на, не можна ні на коня, треба два ходи робити. А якщо він робить хід турою на де вісім, то в мене є хід такий, як кінь де два, який я роблю цей хід де два. Ось, і тура е вісім. Це вже не точність, тому що потрібно було відразу звільняти чорнопольного слона. Ну, тура е вісім це вже не туди. Після цього просто получила еф три. А після еф три потрібно віддавати вже, напевно, перевагу двох слонів, що вона не вирішила не робити, тому що вважала, що в неї тут все-таки, ну, якось перевага двох слонів і буде краще через перевагу двох слонів, тому що насправді в мене сильний прохідний пішак, ну, зайвий пішак. Ось. І вона зіграла аш п'ять, але після цього просто-напросто грала без фігури. Першорозрядник, потім один контрол підійшов до мене з тим, що я грав якраз нічию цю партію четверту, а підійшов до мене в кінці і каже: поздравляю, поздравляю, гарно, гарно дуже відіграв турнір. І каже, але що ти зробив, каже, з нею? Вона грала без фігури всю партію, з фігурою, але без фігури. Ось, тому що я зіграв вже чотири. Це стандартний прийом, який я використовував в захисті Петрова. Ось, потім зіграв Е чотири. Все. Слона немає, вона грає без слона. Тура йде спокійно на це один. Ну, вона вирішила, насправді, туру ставити на де шість неможливо через те, що йде кінь на це чотири. Ось, і захищає коня і нападає на туру. Тому почала грати слоном, кудись нападати. Ну, і тут я зробив по першій лінії хід. І це, друзі, це дуже-дуже цікавий хід. Це тихий хід, який дуже важко знайти. І це така жорстока перша лінія, така просто-напросто, яка, ну, от, <laughs> робить дуже багато переваг для, для, для білих. Ну, от білі повністю вже вивели всі свої фігури ходом король Е два. Король Е два, перша лінія, ну от супер, позиція ідеальна. Король йде на, на жі сім, тепер я зіграв а три, ідея просто перекинути коня на це чотири, напасти на де шість, на слона, слона на де шість, коня саме D Ось можна, ну багато вже ідей, тому забираю відразу слона, я ще граю бе чотири, тут підкручую, конем захищаю коня, і тут ще а чотири. Він захищає цього, цього пішака, ну і виводить туру, вона захищає і виводить туру, звісно, хоч кудись на якісь розміни, я забираю коня, вона нападає слоном мені на коня, я забираю коня назад, захищаю цього коника, ну і вона забирає на Б, на бе вісім, і я граю тепер а п'ять. Перша лінія. а п'ять, король жі сім, не, жі вісім не знаю для чого, чесно кажучи, цей хід був зіграний, окей. Може, я щось помилився, може там аш сім був хід. Чи аш шість. Не знаю, ну окей, жі сім, побили, побили. Ось, тура заходить. Можливо, просто, просто вона зробила, я не знаю, для того, щоб подивитися, що я далі буду робити. Побила вона цього пішака, кінь дэ два. Ось, хочу перевести просто коника на бе три. А, так як я от зараз скористався реально моментом, коли слон не може вийти на дэ шість. Ось, тепер відходить тура, я тепер свого коня можу перевести на кращу позицію, на кращу клітиночку. Ну, от король, бачите, сходив, я відразу напав на, на шах на аш вісім, і от буде втрата тури, тому відразу зреагувала. Але це от зайвий темп знову я використав. Ну, тут взагалі кругом вже плюс два, плюс три постійно. Так що е, просто я реалізовував це все помаленьку, помаленьку реалізовував, дві тури сплюсував. І ідея була така, що якщо вона захоче кинути туру на аш вісім, то тут є дуже жорсткий шах і втрачає там повністю вона шахами. Ну, от шах, пішак б'є, б'ємо туру, слон б'є, тура з шахом, б'ємо ще цього пішака, і партія виграна. Тому забрала туру, молодець, все рахувала. Ну, от такі моменти вона прораховувала. Ось, що говорить про її хороший рівень. Ну, тут, бачите, знову тура це сім, я знав, що вона повторить, ну, бо тут немає насправді що робити. Не хотіла вона туру міняти, бо там кінь з темпом ставав. І забрала туру назад на е сім, але тепер попалася знову ж таки під таку, о, під розмін, під вилучку таку, і тепер тура йде на це сім, атакуємо пішака, пішак вперед. І я тут подивився, що кінь захищає пішака на бе чотири, можна тепер бити, і можна навіть розмінювати, е, так як король далеко, можна тепер розмінювати ці тури на, на це шість. Ось тура потім зайде на це один, і е, навіть десь цього пішака також з'їмо ходом там кінь це п'ять. Ось, якщо ще кінь буде там стояти, бо там якась вилка може бути, може ні. Ну окей, все одно реалізація там була, була б не важкою. Тура стає, король заходить, ну і все, ніяких проблем там не мало би бути. Тому вона відіграла тура бе вісім, здається, тримає цю всю лінію, і я почав проводити свого короля. Отут вона ще помилилася. Ну, <laughs> вона вже дуже перехвилювалася, вже ми майже півтори години сиділа за партією, ось, намагалася знайти щось постійно. Ось, і вона отут зіграла тура бе сім. Я шах зробив тура бе сім, і вона почала зразу дьорнулась і, ну, знала, що треба викликати суддю, але я його не кликав, я просто переключив години, кажу, нічого, все нормально, кажу, ходи, я поставив назад туру, включив свій час, далі йшов, ну, її час включив вже свого, кажу, давай грай, нічого страшного. Ось, і вона ж зграла король де вісім, ось, тура це шість, король відійшов, тепер я можу вести свого короля, король відходить, ну, немає просто куди ходити, побили, побили, і ось тепер тура це шість, якщо відходить тура кудись на останню лінію, б'ю пішака а шість і маю чистого гарного прохідного, а якщо е, тура б'є, так само пішак б'є і знову ж таки маю чистого гарного прохідного, і ще й король його тут буде захищати. Там з клітинки де шість і пішака на а шість ми з'їмо конем. Ось і партія закінчилась. Отак от за цим слоном простояла вона всю партію, і ну, от, шахістам, хто підходив, ну і навіть ті, хто вже в кінці підходили, і під час партії вони дивилися, стояли. Ну, сподобалася ця партія, мені також всі мої партії в цьому турнірі сподобались, досить я якісно відіграв, особливо там партію в класику. Ну, от сьогодні ті, що показав, дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків точність, на думку Стокфіша сімнадцятого, ну, це, я вважаю, досить непоганий результат. Ось, причому, що суперники також не мали таких великих грубих помилок, там якось не зівали ось фігури там чи віддавали щось там. Добре, друзі, ну такі от партії, такий от турнір був, п'ять турів. Ну, от мій, маю цей ще листочок, коли от було в турнірі і міжнародний, міжнародний майстер, і було національних майстрів два чи, чи три. Ось таке. Ну, і, до речі, я третє місце розділив національний майстер з іншими. З дві тисячі двісті рейтингом з Алабами. Ну, а я, взявши три з половиною очка, ну, а я взяв чотири очка, дві нічих, три перемоги. Ось, і розділив друге місце. Також з декількома гравцями. Добре, всім всього хорошого тоді, друзі. Дякую за перегляди, за підтримку каналу. До побачення.